You want the candy? I know that you want the candy. I know that you want the candy. I know that you want the candy. Give me candy I've never had.
Скандал з рекламою нових парфумів Марка Джейкобса «Oh, Lola». Критики валають: забагато сексу. Сексу там, на жаль, як виявилось, немає. Але є Дакота Фаннінґ у ванільно-милій рожевій суконці. Ну просто мі-мі-мі. З надто однозначним набоково-лолітовським виразом обличчя. А ще й флакон цієї самої пахучої речовини, хоч і не фалічної форми, але великий, ще й затиснутий між ніг дівчатка. Британські моралісти рвуть на собі волосся. Дакоті ж ой-ой-ой, тільки 17 стукнуло. А тут така провокаційна реклама. Коротка сукня, флакон між стегнами. Говорить, ба ні, кричить про сексуальність дитини. Ну прямо як для педофілів робили. Коротше, це суперечить правилам закону, совісті і гравітації. Отакої, а усілякі гумберти та інші любителі німфеток тільки но встигли потерти спітнілі рученята.
Grievous time to pass. Sugar done break my heart.